Вітаю! На цьому занятті ми будемо працювати з випадковими величинами в Python, навчимося будувати оцінки невідомих параметрів та перевіряти властивості цих оцінок. Почнемо з того, що будемо працювати з наступними бібліотеками. Відповідно, спочатку ми їх імпортуємо. Зокрема, звертаю увагу на бібліотеку Stats. Вона буде для нас сьогодні дуже важлива. Генерація стандартних певного, певного стандартного набору випадкових величин вже там реалізована. Ми почнемо з випадкових величин, які мають рівномірний на відрізку А Б розподіл. Як ви пам'ятаєте, щільність таких випадкових величин визначається як одиничка розділити на b мінус а, коли х знаходиться на відрізку А Б, і нуль поза цим відрізком. Що цікавого? Цікавого, що в Python є функція, яка називається Probability Density Function, яка і є щільністю, тобто ви можете порахувати значення у цієї функції щільності в довільних точках. Давайте продемонструємо, як це робиться. Нехай А дорівнює один, а Б дорівнює п'ять, тобто в нас інтервал один, п'ять, випадкові величини з рівномірним розподілом на інтервалі на відрізку один, п'ять. Далі, якщо ми хочемо побудувати графік функції розподілу, нам потрібні ікси, так, так, ем, тобто певний, певна послідовність, в точках якої ми будемо рахувати це значення функції f. Ну, давайте почнемо з а мінус один і завершимо b плюс один, і будемо рухатися з кроком одна сота. Щоб порахувати значення функції щільності в ось цих точках, що нам потрібно? Ось тут у нас задається ця точка, в якій ми хочемо будувати. Далі ми використовуємо stats бібліотеку, далі функцію uniform. Це каже нам про те, що ми використовуємо рівномірний розподіл. P D F – це щільність, тобто функція Probability Density Function. Далі, щоб вказати, який в нас, який в нас відрізок, на якому відбувається, на якому розподілені випадкові величини, нам треба вказати loc, це якби location. Location – це лівий кінець відрізку, це А. Scale – це довжина відрізку, це B мінус А. Тобто в нашому випадку А буде одиницею, а scale буде B мінус А, відповідно, довжина у нас чотири. Так? Ну і відповідно, що ми робимо? У нас тут є пара точок X, те, що по осі X, по осі Y ми рахуємо функцію щільності для рівномірного розподілу в цих точках X. Далі просто додаємо назву і далі подивимося, що в нас виходить, коли ми це запускаємо. Давайте почнемо разом з вами з першого блоку, запустимо перший блок і потім запустимо другий.
Так, запускаємо другий блок. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо, ось у нас по осі іксів на відрізку один, п'ять у нас значення функції дорівнює одна четверта. Дійсно, це один розділити на п'ять мінус один, це одна четверта, як і було в цій формулі, так, поза, поза цим відрізком в нас нуль, як ви бачите, тому ось в Python є функція, яка може порахувати вам значення щільності в заданій точці. Ну, зокрема, для рівномірного розподілу це ось так робиться. Рухаємося далі і поговоримо про функцію розподілу. Функція розподілу F велике позначається. Для рівномірних величин на відрізку А Б функція розподілу має наступний вигляд. Спочатку це нуль до точки А, потім на інтервалі А Б у нас значення х мінус а розділити на b мінус а, і поза цим інтервалом справа в нас буде одиниця. Щоб це зробити, аналогічно в нас є точка X і багато цих точок X, послідовність, і ми хочемо порахувати значення F велике в цих точках X. В попередньому випадку нас цікавила щільність, це було P D F, функція розподілу – це C D F, Cumulative Density, Density Function. Як аргумент даємо точки, в яких ми рахуємо, і далі ось параметри розподілу А та B мінус А як довжина цього відрізку. Далі знову просто підписуємо осі і е, даємо заголовок, запускаємо і дивимося, як функція розподілу виглядає. Ну, як ви пам'ятаєте, функція розподілу – це щось, що завжди знаходиться від нуля до одиниці. Ну, тут ми це і бачимо – від нуля до одиниці. До одиниці в нас постійно нуль, а після п'ятірки в нас постійно одиниця. Таким чином, ми подивилися, як в Python можна побудувати щільність та функцію розподілу для рівномірних на відрізку А Б випадкових величин. Далі давайте поговоримо про емпіричну функцію розподілу. Емпірична функція розподілу – це оцінка для функції розподілу. Емпірична функція розподілу позначається F N від x з кришкою і рахується в кожній точці x як одиничка на n сума тих x і тих, які не перевищують x. Давайте подивимося, як ми це можемо реалізувати. Ну, спочатку потрібно зафіксувати n, наш обсяг вибірки, нехай це буде тридцять. Далі ось тут ми фіксуємо наш розподіл, розподіл англійською distribution, тому я назвала це dist. Я вказую, що нас цікавить рівномірний розподіл, правий кінець А, Точніше, лівий кінець А і довжина відрізку B мінус А. Так? А та Б, вони ті, що були задані в попередньому блоці, тобто А дорівнює одиничка і Б дорівнює п'ять у нас. Далі ми хочемо згенерувати вибірку ось такого обсягу, як у нас тут задано. Відповідно, ми беремо оцей розподіл і дописуємо крапочка R, R V S, це як Random Variables. Ось, тобто оцей рядочок згенерує нам тридцять випадкових величин з розподілу рівномірного на А Б. Далі ось це для того, щоб знову-таки по осі іксів визначити точки, в яких буде рахуватися значення функцій. Далі ось це E C D F. E C D F – це якраз і є емпірична функція розподілу. Тобто ось це буде пораховано за нашою вибіркою X. Тобто, що ми робимо? Ось цей рядочок на цьому рядочку. Цей рядочок говорить нам, що ми тут побудуємо функцію розподілу F велике. Це було якраз в попередньому блоці. А ось, а ось цей рядочок говорить нам, що ми для кожної, для кожного ікса знайдемо функцію, емпіричну функцію розподілу в цій точці. Далі додаємо підписи і давайте подивимося, як це виглядає. Отже, в нас з одного боку є функція розподілу, це те, що ми бачили, вона синім у нас тут зображена. А емпірична функція розподілу – це такі сходинки, які будуються за нашими спостереженнями ікс ітими. І ось сходинки мають ось такий вигляд, і ось тут жовтим кольором відображена ця функція. Ну і емпірична функція розподілу – це оцінка для функції розподілу. Причому зі збільшенням n ось ця функція жовта, вона буде ставати ближче до синьої лінії, тобто буде краще наближувати. Давайте подивимося, замість тридцяти я зміню на сто, наприклад, і подивимося, як зміниться. Ось дивіться, дивіться вже наскільки ближче стало, так? У нас вже значно більше спостережень, і оці сходинки, вони стали вже значно ближче до істинної функції розподілу, яку ми не знаємо. Тобто це перший приклад, як будувати оцінки. Тобто в цьому випадку ми поговорили про те, як будувати оцінку для функції розподілу, і для цього ми використовували емпіричну функцію розподілу. Рухаємося далі і поговоримо про генерацію випадкових величин з рівномірного на А Б розподілу. Нехай лівий кінець дорівнює нулю, правий кінець дорівнює десяти. Для того, щоб згенерувати випадкові величини, З цього розподілу. Будемо використовувати stats крапка uniform крапка randomvariables. Так, потрібно вказати лівий кінець, потрібно вказати довжину, довжина це b мінус a, і потрібно вказати, скільки ми хочемо таких випадкових величин згенерувати, наприклад, тисяча. Ось тут у нас генерується тисяча. Ну і давайте побудуємо гістограму. Щоб побудувати гістограму, ми використовуємо plot plt крапка hist і подивимося, що виводиться. Виводиться ось таке. Тобто між нулем та е, десятьма в нас є рівномірний розподіл. Це означає, що стовпчики вони приблизно, приблизно однакової висоти на, е, для довільного розбиття. Ну і давайте подивимося, якщо я збільшую з там, тисячі до п'яти тисяч, як це може зміни-, змінитися. Ну, ще ближче вони стають в плані того, що висота вже стає дуже близька між усіма цими стовпчиками. Так виглядає генерація рівномірних величин. Ще раз, оця функція нам допомагає генерувати рівномірні величини на відрізку А Б, і ось тут це обсяг вибірки. Перейдемо до побудови оцінок та дослідження їх властивостей. Сформулюємо задачу наступним чином. Нехай в нас є n незалежних однаково розподілених величин з розподілу рівномірного на відрізку нуль і тета – це невідомий параметр, який ми хочемо оцінити, які властивості матиме оцінка тета один з кришкою, яка визначається як максимум серед спостережуваних іксів. Ми бачили з вами цю задачу на практичному занятті, там, де ми теоретично виводили властивості цієї оцінки. Давайте тепер спробуємо згенерувати вибірку і спробуємо за цією згенерованою вибіркою вже подивитися, подивитися, які ж властивості в нас тут є. Є два способи генерувати рівномірно розподілені випадкові величини, або ось так в два кроки, ось так, або так, як було написано до цього в попередньому блоці, в один крок. Давайте, можливо, я це одразу скопіюю сюди. І замість цих двох рядочків використаємо один.
Ось тут обсяг вибірки в нас n, і тоді нам не потрібен цей рядочок. Так, отже, що ми робимо? Нехай, ну, лівий кінець в нас зафіксований нулем, тому ми позначимо, це покладемо нуль. А замість тета нехай істинне значення тета буде десять. Ми будемо порівнювати, наскільки наша оцінка близька до цього істинного значення десять, яке, ну, в реальності ми б не знали. Далі, щоб генерувати випадкові величини і якби фіксувати, тобто я згенерую, ви згенеруєте в себе на комп'ютері, і щоб вони в нас співпали, потрібно зафіксувати те, що називається seed. Ось певним чином це такий от, таки, це фіксація цього процесу генерації випадкових величин. Тобто тут треба дати якесь ціле число, ну, натуральне число, давайте візьмемо його десяточкою. Ну, хоча тут, бачите, тут у нас десять, ну, тобто ця десять не пов'язана з цією десять, тут яке завгодно, яке вам подобається, можете поставити. Нехай в нас обсяг вибірки це тридцять, і тоді, щоб обчислити цю оцінку тета один, що нам потрібно зробити? За оцими згенерованими х саме нам потрібно обчислити максимум. Щоб обчислити максимум цього набору іксів, можна використати x крапочка максимум, так, це буде максимум, і відповідно тоді ми можемо вивести n, наш обсяг вибірки, і оцінку для тета. Давайте я це запишу і подивимося, що в нас отримується. Для обсягу вибірків тридцять у нас тета один дорівнює дев'ять цілих сім десятих приблизно, що, в принципі, недалеко від десяти, тому, ну, мабуть, мабуть, як, як перший варіант дійсно працює така оцінка. Давайте подивимося, що буде відбуватися, якщо ми будемо збільшувати n. Так, n буде йти звідси, тому тут немає проблем. І знову нам треба, знову нам потрібно цей рядочок скопіювати. Тут нехай це буде ікс п'ятдесят, так, це ось ця змінна, яку ось тут, і треба буде її вивести. Ну, тут можна зберегти тета один, воно нехай тут буде. Давайте спробуємо і порівняємо, що відбувається. Працює. Нова оцінка – це дев'ять цілих дев'яносто шість сотих, тобто це стало ще ближче до десяти, тобто це схоже на правду. Давайте тепер згенеруємо для сотні. Як ви бачите, тут оце n передається, так, і за рахунок того, що ось в цьому рядочку в мене n вже змінилося і стало сто, то це буде вже те, що потрібно. дев'ять шістдесят п'ять. Ну, так може статися, може статися, що оцінка стала трохи далі. Так буває, тому в цьому немає проблем. Давайте подивимося, що відбудеться, якщо ми замість сотні напишемо тепер п'ятсот.
Ось дивіться, дев'ять дев'яносто дев'ять стало. Тобто, що тут відбулося? Тут, ем, тут відбувається наступне. Ем, ну, ми з вами показували на практиці, що ця оцінка є незміщеною, і що ця, тобто її мат сподівання буде співпадати з значенням істинного тета, яке в нас тут дорівнює десять, так, оцей кінець десять. І також ми показували, що ця оцінка є консистентна. Консистентність означає наступне, що оцінка стає кращою, коли ви збільшуєте n. Тобто, чим більше n, тим ближче оцінка буде до істинного значення, ну, принаймні починаючи, тобто, ну, от ви будете спостерігати, що оцінка все ближче, все, все краще і краще стає. А, давайте розглянемо другу оцінку. А, як оцінку для цього правого кінця розподілу можна ще розглядати наступне. два розділити на n сума ікс ітих. Давайте тепер ось тут спробуємо, по-перше, цю оцінку записати, а по-друге, подивитися, які в неї властивості залежно від n. Починаємо аналогічно. Спочатку ми фіксуємо кінець А дорівнює нулю, кінець Б дорівнює десять. Генератор випадкових чисел теж зафіксуємо, тут довільне число ви можете. Головне, якщо ми хочемо, щоб, щоб і в мене результат, і у вас результат співпав, нам треба зафіксувати якесь однакове число ось тут. Так, давайте почнемо з того, що генеруємо тридцять випадкових величин. Для цього знову використовуємо stats uniform крапочка random variables. Далі вказуємо лівий кінець, довжину і обсяг вибірки. Так. два помножити на x крапочка min. Далі пусті дужки. Це повинно саме реалізувати те, що ми тут хочемо написати. Давайте ось так напишемо, щоб було симпатичніше. І давайте перевіримо, що відбувається. Ну, значення, не, значення отримане дев'ять цілих двадцять одна сота, в принципі, недалеко від десяти. Є шанс, що це правильно ми це написали. Давайте збільшимо n і подивимося, як оцінка буде змінюватися. Давайте зробимо сто. Можна залишити, назвати це все, можна залишати x як x, воно просто пере, перезатре нам попереднє. Отже, ми переписали, коли n дорівнює сто, так, і подивилися, як у нас оцінка виглядає. Як бачимо, тут буває таке, що може бути таке, що оцінка в нас буде перевищувати десять. Ну, як бачите, форма, форма оцінки цього не забороняє. Давайте подивимося, що відбудеться з збільшенням n далі, наприклад, до п'ятисот.
І одразу давайте скопіюємо і зробимо тисячу, наприклад. Е, Ну, ось, наприклад, коли в нас оцінка, е, коли в нас обсяг вибірки тридцять, е, оцінка була дванадцять. Коли оці, обсяг вибірки був сто, оцінка була дев'ять дев'яносто один. Далі, коли обсяг вибірки був п'ятсот, дев'ять дев'яносто три. Коли вже стала тисяча, десять цілих шість сотих. Тобто, як бачите, стає ближче все-таки, тобто відстань між реальним, між оцим істинним значенням і оціненим, вона зменшується, коли ми збільшуємо n. Це означає, зокрема, ну це, це, зокрема, підтверджує консистентність цієї оцінки. Давайте розглянемо третю оцінку. Третя оцінка – це просто перше спостереження помножене на два. Аналогічно нам потрібно згенерувати спочатку щось обсягу, скажімо, тридцять, далі, наприклад, сто, п'ятсот і тисяча, і подивимося, як оцінка змінюється. Ми починаємо з того, що нехай в нас n дорівнює тридцять. Рівномірно, рівномірний розподіл використовуємо і генеруємо вибірку обсягу n. Це те саме, що ми робили раніше, і тепер тета третя, тета, тету третю треба якось записати, що нам потрібно зробити. Нам потрібно два помножити на перше спостереження. Дійсно, нумерація в Python починається з нуля, тому те, що ми, те, що нам потрібно, саме отак і обчислюється. Дякую. Ну і тепер можна вивести. Аналогічно будемо працювати. Тета три і виводимо тету три. Давайте одразу скопіюємо для ста, п'ятисот і так далі. Як ви пам'ятаєте, ця оцінка теж була незміщеною, як і дві попередні оцінки. Давайте подивимося, як, що ми тут бачимо. Ну, як ви бачите, тут у нас дуже е, залежить, так? Е, Тому що дійсно ми беремо не найменше значення, не найбільше значення, ми беремо просто перше значення, яке в нашій вибірці зустрічалося. Е, Що таке, такий достатньо, е, достатньо така не найкраща оцінка, яку можна запропонувати. І, як ви бачите, ця оцінка не стає кращою зі зростанням n, просто тому що ця оцінка від n не залежить. Ось. Тому, а, якщо ми порівняємо цю оцінку з двома попередніми, ця оцінка гірша, бо вона не є консистентною. Е, Давайте поговоримо про те, як генерувати е, вибірки з заданим розподілом, використовуючи рівномірний розподіл. Наприклад, а, якщо в нас, якщо нам потрібно згенерувати вибірку з експоненційного розподілу з заданим параметром лямбда, наприклад, дорівнює два, ми можемо ем, використати так зване квантильне перетворення. Е, Алгоритм наступний. Нам потрібно спочатку згенерувати випадкове число з рівномірно розподіленого на е, інтервалі нуль один розподілу, і далі покласти х дорівнює мінус одиниця, мінус одиниця поділити мінус логарифм один мінус n розділити на лямбда, і так повторити певну кількість разів, яка нам потрібна, і те, що ми отримаємо, буде мати експоненційний розподіл. Е, Ще раз, це га- гарантується так званим квантильним перетворенням. Е, Давайте спробуємо це зробити. Тобто, що нам треба? Перший крок: нам треба згенерувати багато випадкових чисел на відрізку нуль один, а потім нам потрібно ось е, таке, таку функцію зробити, потім подивитися, який у нас результат. Отже, нехай в нас лямбда дорівнює два, а m нехай дорівнює сто, так, а u це буде випадкові величини. Як ми їх генеруємо? Давайте скопіюємо з попереднього. Так. нуль, один. Так. Обсяг вибірки в нас m. І далі, ну, як результат, я маю на увазі оцей x, так, мінус N P логарифм від один мінус u розділити на оцю лямбду. І а, нас просять побудувати гістограми, plot hist для оцього результату. Результат. Так, давайте подивимося, що в нас відбувається тут. Ось так виглядає а, те, що нам вдалося згенерувати.
Тобто ось тут у нас є так званий набір з M, рівномірно розподілених на нуль один величин. Ми виконуємо це перетворення, тобто знаходимо, пам'ятаєте, нам треба розв'язати рівняння f від x дорівнює u. Це наш розв'язок цього рівняння, і те, що ми отримали, дає нам ось такий результат. Що тут цікаво, що це результат, це вибірка з експоненційного розподілу, і тому ми теоретично що можемо зробити? В Python є можливість генерувати експоненційний розподіл, тому давайте згенеруємо експоненційний розподіл з цим параметром і порівняємо ці два набори згенерованих даних, використовуючи boxplot. Давайте спробуємо це зробити. Тобто, з одного боку, в нас є оця вибірка, яка збережена вже в результат. Так, ось тут що ми хочемо зробити? Ми хочемо ось цю, це використати, оцей ем, статистика stats від цього експоненційного розподілу. Давайте, а, значить, говоримо про те, що це можна скопіювати. Лямбда дорівнює два, m дорівнює сто. От тут один розділити на лямбда. Location має бути нуль, бо в нас немає зміщення. Там ще є варіанти, коли в нас буває зміщений розподіл експоненційний. Тут у нас немає ніякого зміщення. Значить, оце у нас exponential distribution. Давайте його так назвемо. І давайте спочатку просто побудуємо гістограму для оцього, того, що в нас є, і чисто очима перевіримо, чи це щось, що нагадує нам те, що було раніше. Ну, дивіться, да? Тобто спочатку ось у нас якесь велике значення ем, одразу поруч з нулем, і потім у нас зменшується і зменшується так, кількість спостережень зі збільшенням значень на осі іксів. Тобто теоретично це може бути дійсно те, що нам потрібно. Далі, оскільки ми хочемо два набори даних, це буде в квадратних дужках. Далі нам потрібно написати назву першого масиву даних. Я його зберігла в результат. Так, давайте напишемо результат. Exp distribution. Далі можна додати підписи. Наприклад, метод один і метод два. Так, назвемо це так. Метод один і метод два. І давайте згенеруємо і подивимося, як це виглядає. Ага, нам треба було ось там щось закрити, а ось тут, тут відкрити.
Ось так. Угу. А, дивіться, що в нас вийшло. Ось так виглядають боксплоти. Ну, теоретично, сама оця скринька з вусиками дуже схожа. Ну, це в ідеалі це має бути щось дуже близьке, тому що що одне, що інше — це спосіб генерувати експоненційні величини з заданим параметром. Ну, викиди можуть відрізнятися, це нормально, але, як ви бачите, загалом ці скриньки виглядають дуже схоже одна на одну. І наше очікування, як завжди, що зі збільшенням обсягу вибірки, він у нас позначений M, ці, ем, ці скриньки з вусиками, ці боксплоти будуть ще більше і більше на одна одну нагадувати. Давайте спробуємо збільшити M до тисячі і тут, і ось тут, і подивимося, що нам це дасть. Ну, дивіться, якщо порівнювати скриньки, вони дійсно виглядають дуже схоже. Ну і це приблизно ми і хотіли тут показати.